Рада вітати на уроці читання. Сьогодні поговоримо про творчість Тараса Шевченка і опрацюємо його вірш «Встала весна». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Визирни у віконце. Є там сонечко? Немає? Тоді подивись на екран, всміхнись сонечку. Широко всміхнись, щоб гарний настрій був на уроці. А якщо за вікном є сонечко, посміхнись йому. І нехай з тобою буде гарний настрій протягом усього уроку. Швидко і глибоко вдихни носом, спокійно, повільно видихаючи ротом, вимов звуки з, с, ш, ч. Зроби це декілька разів. Робота над скоромовкою. Спочатку прочитай її повільно, для того, щоб зрозуміти кожне слово, а потім намагайся прочитати швидко. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жив і жив, і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався. Жук завмер, так налякався. Отже, постав відео на паузу і спробуй швидко прочитати скоромовку. Заховалась буква Е. Прочитай слова, вставляючи цю букву. Лев, берег, скелет, фен, секрет, фермер, нерв, желе, серце.
Череп, шедевр. Тарас Григорович Шевченко, народний поет і художник, гордість України. Він любив свою батьківщину, уславив її на увесь світ. У своїх віршах Тарас Григорович розповідав про красу рідної землі, на картинах зображував мальовничу природу України. Вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Прослухай цей вірш. Потім постав відео на паузу і прочитай його виразно самостійно. Звертай увагу на наголос. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. У якому темпі, з яким почуттям краще прочитати вірш? Які слова з вірша допомагають уявити весну як живу істоту? Підготуйся і прочитай виразно вірш. Пам'ятай про паузи. Які картини природи описано у вірші? Отже, ще раз прочитай вірш, зроби ці завдання і дай відповіді на питання. Вивчи вірш на пам'ять. Розкажи на уроці або запиши відео. Знайди в бібліотеці твори поета і підготуйся прочитати у класі вірш, який тобі найбільше сподобався. Дякую за увагу. До зустрічі!